Всім привіт, з вами Pro Gamer, мій друг.
Діма!
Ми сьогодні продовжуємо грати в Майнкрафт <clears throat> виживання на сервері. Це у нас друга часть. Е, Як пам'ятаєте, ми в прошлій серії добули алмази, дванадцять алмазів. І зараз я б хотів. І, кстати, ми ще посадили огород. Отамо. І, і я хотів би зараз піти в сумеречний ліс і пошукати там, може, ще щось, якісь ресурси. М, Вон для- сундук якраз для похо- похода в сумеречний ліс. Ні, одну візьми, бо ж одну, да, оцю залиш.
Так, це ми беремо теж. Воно нам пригодиться для крафта деяких речей.
Да. Ну.
Просто іноді буває, що сламаються і не можна копати. Беремо факели, хліб і ми відправляємося на спавн.
Ну. Ні, отам. От. Ух ти.
Він перегенерувався. Просто кожні два дні сумірічний ліс перегенеровується. Тобто всі руди, які ми добули, алмази чи ще щось, воно знову ж.
Вали, Дім, вали.
Тікаю, тікаю, як можу. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум.
Там якийсь пацан з нами женеться.
Зараз попробуємо прописати хоми.
Не треба. Просто о, давай далі відбіжимо, щоб він від спавна далеко відбіг. І, ну, не від спавна, а від е, респавна біля цього сумеречного лісу.
Пум-пум-пум-пум-пум. Він за нами йде?
Все, його вже нема, напевно.
Так. Значить, нам повезло. Ідемо до колодязя.
А та...
Опа нас.
Що?
Опа, Діджу стайл. Кажется, Максу дуже крупно повезло. Із-за того, що ми знайшли, по-перше, шахту і, по-друге, будинок.
А що в ньому може бути?
Під ним може бути данж.
Ні, нема. Бач.
Так, неудача. Тоді ми пішли в шахту. <gasps> Какого черта? Золото на поверхности. А, на сумеречном лісу я... з- Якщо хтось не бачив першу серію. Давай, то все. Якщо хтось не бачив першої серії, то в сумеречному лісі е, все наоборот. Наприклад, алмази можуть бути там, де земля, прокопати один блок. І золото так само.
Ну.
Это немного було.
<clears throat>
Це трохи було. Не трохи було якось незрозуміло. Ну, ми йдемо. Макс, ти готовий?
Угу.
Пішли.
У, редстоун. А стоп, а це точно редстоун? Глянь, чи це? Бо це може бути ці.
Алмази?
Ні, не алмази, а. Та ні, ззаді тебе там ж.
То я ж я дивився.
Е, е, цей. Кіркою нажми на них і глянемо, які це. Да, це редстоун. От би це були ці. М, Ні, желізо.
Алмази. О! Повезло.
Точно.
Просто желіза в мене вже мало.
Ми її витратили на сет гриферства.
Ні.
Ну да, бо треба вагонетка рельсів.
О!
К к к Какого черта?
К-к-к-к.
Я просто хотів добути желіза.
Класно, але, ну, блін, але один це...
Хто сказав, що один?
Один. Два. <laughs> Прикольно. Ну, нормально. Два це не, не дуже нормально, але все одно це ж алмази.
Вони ніколи не бувають лишніми.
Ну.
Давайте добудемо трохи вугля. Давай копатися під. А!
А тут лава є?
Тут десь вона може бути, але якщо ми включив звук побільше, я зараз подивлюся в настроєчках.
Музика... Ні, виключи музику.
Музику поставлю на, на, на чотири відсотки. Я поставлю звуки більшими, щоб почути звук лави, якщо що. Так.
Та що?
Ми на уровні алмазів.
Ти... Так низько вже цей. Як це ж?
Я ж кажу, тут воно все наоборот.
Капець.
Бедрок може бути взагалі там, де земля.
М-м. Капець. <clears throat> О, я ще, може, сьогодні покажем данж.
Ладно. Да, який ми знайшли.
Угу.
Ми в нього ходили і там знайшли речі для, для древнього матеріалу. Слівки.
Ну.
Злитки. Так, ми забираємо факели і шукаємо іншу шахту.
Зомбики десь.
Тіп-тіп-тіп. Плюс чотири, плюс три, плюс чотири. Можна скрафтити алмазний меч?
Ні, не треба, не треба.
У нас все одно ж дванадцять алмазів в сундуку. Або у нас не буде чим відбиватися. Давай. М?
Давай. Що це?
А, це таке для крафта. Так, у нас тепер є алмазний меч. Ми можемо защититися від зомбі, але не сильно.
Чо? А, бо нам не треба його також тратити, так?
Ну да. Ну там на ньому тисяча п'ятсот шістдесят два удара, але якось не сильно хочеться тратити його. Пішли в інший сусідній ров.
Куда?
Там є просто сусідній ще один такий прорив.
Да? То пошли.
Ой-ой-ой!
Що?
У нас немає іншого.
М- Можна було залізти, залізти по, по смартмовінку.
Ні, тут на таку висоту він не лізе смарт-мовінг. Смарт-мовінг не лізе нам на таку висоту.
Жалко.
От і він. Так, це у нас був цей. Ідемо знов. О! О!
Ні, ні, то просто пещерка.
Ну не надо так багато.
До речі, я вам скажу, що з факеланта робиться не чотири угля е, факела, як з вугілля, а п'ять. Так, ми йдемо. О, якраз хорошу шахту знайшов.
Це не шахта, це печера.
Подожди. Може, тут є речі, які треба для м- матеріалу, типу древнього. Чи це палки? Це палки. О!
О, желізо.
Дай зараз ще алмази. Я буду в шокі тоді.
<clears throat>
Йдемо далі. Е, минулого просто разу був Радік, бо мене не було.
Ні, ти ж тоді був.
Да, я тоді був, але.
Дивився.
Да. Давай підемо спочатку може сюди чи сюди. Давай туди, давай сюди, сюди.
Давай, да. Я ж злякався.
Я тоже. Не вб'є нас. О, якраз кості нам надо для удобрення наш. <gasps> Це для того, щоб треба отой крафтить, помниш?
Це що, та штука?
Оті слідки супер, да-да.
А, древні?
Ура!
Ні, це не вони, ото. Ні, це вони, це вони, а то інше вже не воно.
А, добуваємо?
Все, да, давай. Все, йдемо звідси, йдемо, ми ж мали ще в іншу сторону піти.
Да-да-да-да-да. Як добре, що ми пішли спочатку в цю.
Ну.
Зекономимо час тоді. Я поставлю тут факел, щоб знати, що ми тут уже були. Так, треба дещо зробити один маленький штрих. Перекриємо цю воду, бо вона нам.
Мішає.
Да. Не впевнений, що мені хватить ресурсів. А, хоча мені все одно. Поставимо факел, хай освітлює нам трохи тут. Тут, тут повний потоп. Сюди?
Давай.
У нас тут потоп.
Дивись під низ, тут можуть бути алмази.
Я дивлюсь, зараз перекриємо один. Так. Лучше будемо ходити з мечем, він, адже він безпечніший, якщо у нас буде зомбі. Оу! I'm very good man, good man down.
О, давай, спускайся, желізо.
Down, привет. На, привет. Косой, косой. Бетмен, я супермен. З одного, з двох ударів. Ви бачите, який сильний алмаз. Не меч. Так, ми добудемо. Ми можемо ми можемо тратити залізну кірку, адже ми можемо накопати в будь-який момент булижника і скрафтити пічку. Правильно, Макс, я кажу?
Так.
Ой, яка велика печера, цікаво, тут будуть алмази. А тобі?
Угу.
Так. Ми підемо зараз в іншу сторону, бо ми ходили. Так. Щось мені прийшло. Щось моє чуття каже, що тут ми не самі. О, привіт! Дружище, привіт! Не попав. Привіт. Дружище, ну я так не граю. Ми не граємо з тобою в хованки.
Ух ти, ти їх двоє. А, е, д, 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 Ді- ді- ті- ні, Мені показало, чи ні? Д- п- Алмази!
Алмази? Алмази! Не зря ми потратили два, щоб пробратися сюди. Давай, може, отмежуємо їх від води? Там нічого, що я заліз на один алмаз, він потім уничтожиться. Той блок. Не дарма кажуть, що якщо ти знайшов воду на глибині, там должны бути алмази. Так, ми ламаємо нашу шу- штучку.
Алмази, прикол.
Тільки м- Максим вже якось не сильно радіє, так як тоді радів.
Конечно, дванадцять алмазів.
Нас вже ми знайшли п'ять, але поки що з декількох з них скрафтили собі. Максим був правий.
Тут десь желізо ж. А, ти його вже добув.
Я, я зараз його добуду.
От до желізо.
Ні, просто мені треба подивитися факели, чи нема алмазів, бо може хтось прийти по ніку.
Прикольно так цей с- сьогодні
Вони дарма кажуть, що на цьому, що в сумеречному лісі легше покачати, починати качатись. Так.
вниз, тут може бути алмази внизу.
Я подивимось. Желізко. Ага, тут нічого нема. Ну,
Добудь желізо.
зараз знайдемо його. Де воно у нас?
Он тому було.
Да. А, воно. О!
Під водою все дуже. м, Ну.
Повільно ламається. М, Ненавижу.
Я теж.
О!
Ти чого?
Та ладно. Що ти мені? Е, Що? У нас заліза багато. Мене мені не шкода. А тобі, Макс?
Тип-то. Медленно дуже купає.
Угу, головне, що коли... Воздух, воздух, воздух. Ауч. Перестань мене бити об голову, земля. Короче, наша нам та залізка? Ау, больно. Пішли далі.
Ідем. Е, що?
Оу.
Не.
О!
Що це таке? Що це? Що за.
Ні, це просто одна програма, яка виключає все. Сталось, стався збій Nvidia, яка в нас запускає відеокарту. Ну, цього більше не буде, воно вже встановилось все. Ми сохранимося на тому місці, де були,
Угу.
щоб ви не переживали.
Ну, давайте ще хвилин з п'ять знімемо. О, у нас не вийшло. Давайте підемо на хом, жаримо залізо. Ну, ми, пожалуй, уже, наверное, скоро будемо кінчати серію, тільки дещо скрафтим. Правда, Макс? М? Як думаєш? М? Макс?
Ще не будемо кінчати.
Ні, скоро, кажу, будемо кінчати. О!
Що? О, прикол.
Косточки нам пригодяться. Це...
О, давай про...
От до цього ми зараз будемо крафтити слитки древні. О, о, Макс, тебе є булыжник? О, якраз нам треба печок трохи більше скрафтити. Поставимо чотири, так, раз, два, три, чотири. Тут факел. Так, ми крафтимо того. А, у нас так тут. Три печки, да? Дві.
Один, все, одну.
Ні, просто там багато руд буде. Ні, просто ми ще ж слитки древні.
А де ти їх поставиш? Розумно.
Так, треба булыжник, тільки уголь розділити.
А диви, це з одного то- з одної, з одної такої штуки по дві, да?
Да, з одного такого виходить два. Я сам.
Дощ почався.
Як у нас зараз.
Ну, зараз нас теж йде дощ.
Яка іронія. О, вже прояснилося трохи.
Ну, вже пропав. Я звук, на...
Так.
Я звук, напевно, виключу.
О, у мене якраз золота руда є. Так. О, у нас є самородочки. Тому нам вже не доведеться мати. Так, ми беремо це, це плюс самородки. У нас виходить магічний матеріал, з якого робляться ці. Ви бачили, як що ну, треба самородок це розташувати. Ну, будь-де, де вам захочеться. Так, золото ми теж виложуємо, ставимо жариться це.
Да. Аж цікаво, що аж.
Так, виложуємо.
<clears throat> А, є така броня древніх.
Є.
А й-
Зараз той, зараз вам покажу всім. Е, Макс.
Напиши отут.
А, во, рот, я можу писати. Броня. Ой. <laughs> Сорі. Броня. А, а, я забула, я нажав еф одинадцять. Ми це ісправимо. Так. Лучше давайте вже так знайдемо.
А ти замітив, що тут змінилась ця штука?
Бачите, в сапфірі можна тут робити все. Он, Ender Chestplate. Треба Ender Crystal, який крафтиться з цього, і copper. Так. М, бачите, ось воно. От воно. Магические материалы, броня древних. Подводник, защита, защита, невесомость. От вона. Так, дивіться.
То ми будемо що, броню з них крафтити чи що?
Ні-ні-ні, броня нам зараз поки що не треба. Ми будемо покращувати е, зараз сундуки крафтить супер лучші. Ми зараз будемо покращувати наш сундук.
Якщо Максим не проти.
Ні, алмазний сундук я крафтить не буду.
Ні, не про це, я хочу желізний скрафт.
У нас і так мало желіза.
двадцять желіза. Так, ми скрафтимо. Ні, ти просто я тобі покажу, він один буде тільки стоять.
Добре.
І по... Дивіться, я вам покажу, це, це вважається як баг.
Який?
Дивись. Дивимося, скільки вміщає обичний сундук зараз.
Та я знаю.
Бачите? Так. Робимо желізний. Він не займає стільки само, скільки два місця займає той сундук, бо інколи нема такої можливості. Дивіться, робимо залізний. І тепер дивимося, скільки він нам дає місця.
Що я, я це знав.
Ну, вже наші ті, хто дивиться нас, не знали про це. О, бачите, вісім, а було чотири.
Що з, не- що з нього будемо крафтити?
Ну, нехай поки в нас полежать, тут у нас же їх одинадцять. Собираємо на броню, напевно.
Да. То давай зараз трохи скрафтимо.
Ні, лучше зразу повний сет, щоб...
А.
Ну, ти поняв.
Да.
А, ненавижу, коли це робить. Давайте перезайдемо на сервер трохи.
О!
О, як повезло. Так, желізо у нас є одинадцять золота. О. Давайте ск... Ладно, давайте уже будемо кінчати.
Да. З вами бу...
З вами був Pro, Pro Gamer Макс і Діма. Ладно,
Це я маю казати. З вами був Pro Gamer, мій друг.
Діма.
Ми грали е, в Майнкрафт виживання на сервері, другу частину.
Як ви бачите.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім удачі, всім пока.
Так.